У наш простір свободи вже вривається і доєднується український виконавець Діма Голик. І сьогодні буде прем'єра його пісні та кліпу «Обійми», і які мають саме соціальне підґрунтя. Дмитро, ми вас вітаємо. І давайте по порядочку.
Вітаю.
Так, вітаю, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, ця світла, затишна композиція «Обійми», який меседж ви хотіли нею передати?
Перш за все, хочу вас привітати з професійним святом.
Дякую.
І говорячи про пісню, основний меседж – це про те, що як важливо нам, людям, не забувати, що всередині нас закладено те добро та любов, з якою ми приходимо в цей світ. І не дивлячись на всі події, які трапляються із нами, навколо нас, нам варто не забувати про те, що є це первинне джерело.
Пане Дмитре, так, дякуємо ще раз і за привітання, і взагалі за вашу глибину.
Це первинне...
І давайте трохи про пісню. Ми знаємо, вона несе дуже великий, глибокий сенс. Трішечки пізніше ми про це все спитаємо. А хто автор пісні, хто автор музики? Можливо, є предісторія її створення?
Так, я є автор тексту, автор музики, тобто я повністю написав, скажімо так, ця пісня прийшла до мене і пройшла через мене. Я її написав в Одесі і радий нарешті її записати, видати, зняти кліп і поділитися із слухачами цією піснею.
Супер. Дмитре, а що, на вашу думку, може змінити цей світ, світ війни, світ страждань? З чого або з кого потрібно розпочинати?
Ну, я думаю, що питання кожна людина має задавати собі, і відповідь буде доволі таки прозора, що кожен має починати із себе, знаходити питання, як я можу бути добрішою людиною, як я можу нести більше любові, більше кохання в цей світ, як я можу просто банально вже сьогодні, вже зараз допомогти людині, яка цьому потребує, яка знаходиться коло мене, або ми знаємо людей, які ми можемо бути корисними. Я вважаю, що доброта, вона веде до любові, а любов, вона може змінити світ. Тому що в людей просто не буде часу думати про те, як отримати більше, як отримати там владу, більше грошей, не буде всіх війн. Просто люди будуть думати більше про те, як бути корисними один одному. От ці думки про те, як бути корисними один одному, я думаю, що вони можуть змінити цей світ.
Супер, ви настільки глибока людина, і ви розумієте, так, що дійсно ось берегти у собі цю доброту, цю гармонію, яка якраз і веде до кохання, це найголовніше. А у чому взагалі, ось на вашу думку, ви про такі речі важливі розказуєте, як взагалі можна людині саме досягти цього відчуття, досягти цієї доброти, цієї ж і гармонії у тому сенсі, як вона виглядає, як ми її всі, знаєте, ми чуємо та відчуваємо, так, багато людей говорять саме про доброту, про кохання, про гармонію. А можливо, у вас є якась своя фішка, як цього досягти?
Дякую. Я би виділив дві речі. Перш за все, як я іноді себе запитую, коли в мене є якась думка, або коли в мене є якийсь намір, я задаю собі просто просте питання. Хто зараз це думає? Це мій мозок так хоче, так бажає, або в нього такий намір, або це моє серце. І якщо бути чесним з собою, насправді чесним з собою, то відповідь буде доволі таки прозора і буде очевидно, де є мозок якийсь чогось хоче, скажімо так, его, да, більше, а де є щире серце. Це перше. А по-друге, я вважаю, що якщо ми будемо помічати і будемо вдячні за все те, що за всю ту доброту і за всю ту допомогу, які нам кожен день люди оказують, люди нам надають, то ми будемо більше культувати в собі це добро. Наприклад, ми прийшли в кав'ярню, замовили каву. Ми можемо зробити це механічно, а можемо щиро подякувати баристу за те, що він зробив щиру каву, і ми змогли насолодитися її. Ми щось комусь зробили, нам людина сказала дякую. І ми можемо думати не про те, які ми молодці, як ми комусь допомогли, а людина нам щиро подякувала. І в нас була можливість бути корисним комусь. Мені здається, що просто звертати увагу на те, коли ми можемо бути корисними і бути вдячними.
Вдячність, доброта. Ви знаєте, ви такі речі кажете з приводу того, що елементарно подякувати. Знаєте, коли ми цінимо ось такі маленькі речі, люди стають добрішими, тому що ми, знаєте, регулюємося через одне одного.
Так.
Ми якраз відчуваємо, коли до нас добре, ми також, у нас виростають крила, розумієте? Людина без людини вона не може.
Так.
І ви, як митці, ви також несете велику місію, так, ось того сенсу, тієї допомоги, тих відчуттів, які ви передаєте через свої пісні, через свою музу, так? І насправді, ну, дуже, дуже глибокі речі ви кажете, і з приводу ось не тільки так до мозку, а й в першу чергу до серця. Бо тоді, коли ти торкаєшся і питаєш у свого серця, своїх відчуттів, ми з війною, на жаль, іноді забуваємо, так, питати себе, чи взагалі я у нормі, Обіймати, ось пісня про обійми, це, знаєте, елементарно. Усі психологи світу доказово, там вже, знаєте, там ціла статистика була винайдена з приводу того, що обійми, вони відновлюють людину.
Так.
Тому ми не можемо жити одне без одного, і нам це вкрай просто потрібно.
Саме так.
І ось з приводу того, ви сказали ось самим собою. Розкажіть про ваше місце, де ви можете бути самим собою. Яке воно?
Воно, місце, де може бути самим собою, воно знаходиться виключно тут. І <laughs> я намагаюсь приходити до того стану, щоб бути самим собою, незважаючи на фізичну локацію, де я знаходжусь тут і зараз. Дуже важливо, щоб я приходив до стану, що відчуваю, що тут, от, в своєму серці, в своїй груді, так, я відчуваю, що я вдома. І, на жаль, це не завжди вдається, тому що, звичайно, ми всі живемо в буремному світі, ми бачимо, що трапляється, у нас у кожного є свої виклики, виклики долі, з якими нам приходиться, я не хочу казати слово боротися, з якими нам виклики долі, які нас чомусь навчають, і коли це навчання проходить у кожного із нас, проходить у мене, то, звичайно, це може викликати спочатку якийсь страх, це може викликати якісь емоції, які не дозволяють відчути, що я зараз, скажімо так, стою на ногах, так? Але приходячи до більш гармонійного стану через медитацію, через подяку, так, через те, що просто звернути увагу не на себе, не на свої проблеми, а як я можу бути корисним іншим людям. І це все допомагає прийти додому і відчути, що я вдома, незважаючи на те, де я знаходжусь фізично.
Супер, супер. Ви настільки, знаєте, багато, багато всього сказали і ментальне, так, ось та сама, як то кажуть, медитація, і наша перша леді Олена Зеленська, вона також дуже наразі саме цей вектор взяла, те, що ментальне здоров'я, ось та й медитація. І ви знаєте, те, що люди, вони тоді, коли ми допомагаємо іншим людям, ми зцілюємося і самі, тому що через них ми якраз відчуваємо, що в нас деякий тригер, і можемо і себе зцілити. Ви дуже, знаєте, така глибока, мабуть, є психологічна ще освіта. Тож дякуємо за ось такі глибокі саме свої самовідчуття, тому що, знаєте, коли телеглядач дивиться, він розуміє, що не тільки співак, а ще й людина з великим внутрішнім підґрунтям. І наразі дуже хочеться поговорити саме про ваш трек «Обійми», тому що він якраз має соціальне підґрунтя. Тобто наш фокус подій, він буде наразі саме про трек, тому що в релізі у нас до нього йдеться саме про дуже масштабний добрий тренд і про благодійну якраз ініціативу.
Так. Так.
Розкажіть, будь ласка, усім нам, усій Україні, усім нашим телеглядачам, що мається на увазі і яким чином можна допомогти і долучитися до цієї благодійності.
Так, звичайно. Так, пісня «Обійми», вона саме про ту доброту, про яку ми з вами говорили, і ми вирішили, що це буде дуже правильним, якщо ми запустимо цей тренд і допоможемо тим людям, які зараз в цьому потребують, і тому ми разом із містом добра ми зробили цей тренд і хочемо допомогти дітям, мамам, дітям-сирітам, мамам з дітьми та тваринками, які мали, на жаль, евакуюватися із своїх рідних місць. І зараз вони знайшли прихисток в Чернівцях, в місті добра, які роблять дуже-дуже-дуже-дуже велику справу на протязі вже багатьох років. І ми дуже хочемо також допомогти цим діткам, хочемо допомогти людям, які зараз потребують це. І як можна допомогти? Наприклад, можна в Ютубі, якщо знайти Діма Голик «Обійми», знайти мою пісню, то в описі є посилання на банку Монобанк, де ми збираємо кошти, є номер картки, можна там все передати. Або там, якщо знайти мій Інстаграм Діма Голик також, то в мене також в шапці профіля є посилання на Монобанк, на банку Монобанка, і там можна допомогти, підтримати наш добрий тренд.
Супер. Так. Ну, ви знаєте, ось якраз митці, вони запроваджують оці тренди, тому що вас чують більше. І це важливо, щоб кожен митець ось саме допомагав, тому що коли ми разом, ми можемо зробити все. І ви знаєте, ось у вас така пісня, і обійми прохання, обійми мене, так? Тому що я цього потребую, мені потрібно зцілитися.
Так.
І обійми, я хочу подарувати тобі обійми, тому, знаєте, можна, знаєте, хочеться і так, і так наголошувати, тому що і така реалія дуже важлива.
Саме так.
І ця сторона обійми і обійми – це те, що важливо, і те, що, знаєте, якраз не коштує нічого, а з приводу якраз евакуйованих матусь, дітей, тваринок, то телеглядачі, будь ласка, Діма Голик, Ютуб та соціальні мережі, долучайтеся, тому що разом робити добро – це надважливо. Я сподіваюся, що ця допомога, вона буде якраз велика, що ми всі разом це все зробимо заради наших матусь, дітей, нашого майбутнього. І хочеться трохи про саме відеороботу.
На вашу пісню «Обійми», де проходили зйомки? Це був такий ліс. Чому саме така задумка і така сюжетна історія у кліпі? І розкажіть про головних героїв. Так багато всього хотіла спитати і спитала зразу. Тож прошу, <laughs> якщо не запам'ятали, спитаю ще раз. Відеоробота.
Так, звичайно. Так, відеоробота, да, звичайно, ми обрали ліс, тому що в мене була така ідея, щоб перш за все, спочатку, коли ми почали співпрацювати із режисером, то він мене питав, як би ти бачив. Я сказав, що я би цю пісню хотів, щоб ми знімали на природі, бо ця пісня, вона є про первинне джерело. І окрім того первинного джерела, про яке ми з вами проговорили, яке знаходиться всередині нас, первинне джерело для всіх нас і для цього світу, так, це є природа. Тому хотілося, щоб саме зйомки проходили на природі, і актори. Так, це... Я не знаю просто, що про них саме сказати. Я можу сказати тільки, що я їм дуже вдячний за співпрацю зі мною, що вони змогли настільки здорово і круто передати ту емоцію, той меседж, який був закладений в цю пісню. Я можу сказати тільки дякую, дякую цим людям, Кості та Жені.
Ви задоволені результатом?
Я дуже задоволений, так, я дуже задоволений, мені самому дуже сподобалось, і я вважаю, що відеоряд, він дуже передає те, що я хотів сказати саме словами, саме піснею, саме мелодією. І тому я дуже вдячний і Кості, режисеру, який ми знімали, і Валентину, оператору, і всій команді, з якою ми працювали. Так.
Супер, а ми дякуємо вам. І ось з приводу, ви сказали, команда. Наскільки була велика команда? Що було найважче?
Команда була...
Прошу, що було, Дмитре, найважчого? Тобто ось команда, ось такі зйомки, що було найважчого у цей період, коли знімального процесу?
Найважче, мабуть, було те, що ми знімали всю ніч. Там є кадри, які знімалися вночі. Саме там, де я є в кадрі, це все знімалося вночі з барабанщиками. Ми змінювали локації, ми постійно переносили барабани, ми переносили світло. Це, ну, тобто ми розпочали десь о 9 вечора, поки ми приїхали, поки ми все встановили. І десь вже коли було був світанок, ми тільки пішли з локації, і доволі холодно було, то це було найважче. І команда була десь приблизно людей 7, всі разом. У нас було десь людей 7, режисер, оператор, макіяж, барабанщик, продюсер цього дійства. У нас моя дружина була зі мною також. У нас десь 7-8 людей було.
Супер. І навіть дружина підтримувала. Клас. <laughs>
Звичайно, завжди.
Це, мабуть, для чоловіка найголовніше. Ось коли дружина підтримує, то можна гори звернути. А скажіть, будь ласка, кого ви підтримуєте своїми обіймами?
Кого я підтримую?
Так.
Я підтримую, перш за все, свою дружину, своїх батьків, своїх рідних. Я підтримую хлопців та дівчат, які зараз боронять Україну. Я підтримую своїх колег, я підтримую своїх друзів, і я намагаюся через пісні, через творчість також підтримати всіх людей, до яких моя творчість дійде.
Я до чого спитала саме це, тому що ви сказали долучатися і знімати відео з обіймами людям, так? Куди це надсилати?
Так.
Куди це надсилати? І цей меседж реально дуже крутецька штука. Тобто, знаєте, люди, давайте згадувати, що обійматися потрібно, треба знімати відео. Такий, знаєте, дуже добрий челендж. Куди надсилати нашим людям?
Так. Люди можуть просто додавати собі в соціальні мережі, в Instagram, в TikTok, і просто обирати Діма Голик «Обійми» і обійматись і під цю пісню, так, і надихати інших людей на обійми, щоб люди також не забували, що обійми – це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важливо.
І обійматися.
І ми можемо дуже допомогти один одному, коли ми просто обіймемося.
Супер. Ось, знаєте, майже таке гасло. Ми можемо допомогти, якщо ми просто обіймемось. Дімочка, а ще декілька ось слів з приводу того побажання нашим телеглядачам від себе. Що ще хочеться сказати, чого не сказали в ефірі? Ви маєте таку можливість.
У мене в пісні «Обійми» є така фраза «Обійми мене міцніше, правда і добро всім личить». І я дуже бажаю, щоб кожен із нас, кожен із вас розвивав собі ту чесність, перш за все, до самого себе, щоб бути чесним з собою, також, щоб нести добро в цей світ. І, звичайно, обіймайтесь і кохайтесь, і нехай ваше життя буде наповнене щастям, добром та любов'ю.
Супер, Дмитре, дякую. А я нагадаю нашим телеглядачам, що у нашому просторі свободи щойно ми спілкувалися з українським виконавцем Дімою Голиком. Дякую за цікаву розмову і переходимо до прем'єри відеороботи «Обійми».
Розкажи мені скоріше, як знайти у серці тишу, як відчути власний голос. Ми такі малі, обійми мене, благаю, покажи богиню гаю, їй, напевно, дуже важко на своїй землі. Обійми, просто обійми. Обійми мене міцніше, правда і добро всім личить. Правда в тому, що ми діти від батьків втекли. Покажи нам шлях додому, незважаючи на втому, як в усіх наших блуканнях досягти мети. Обійми, просто обійми. Покажи нам шлях додому, незважаючи на втому, як в усіх наших блуканнях досягти мети. Обійми, просто обійми.